Ага. Да, да. Е, чекайте, двадцять.
А, так власний кандидат вообще выбил. Первый этот, а второй мэр Бухареста, а третий вообще.
У мене просто нема, треба знати, які.
То есть не вошел.
Мгм.
двадцять два нуль два чи двадцять чотири нуль нуль два.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Чи ви мене чуєте, бачите?
Да, доброго ранку, чуємо, бачимо.
Доброго ранку. Дякую, я також вас чую, бачу. Скажіть мені, будь ласка, чи є серед вас представник суб'єкта господарювання?
Так, це я, керівник даного підприємства ТОВ «Юрвест», директор з економіки Сергій Олександрович.
Угу. Дякую, Сергій Олександрович. Пан Андрій, кого ви представляєте?
Я розробник звіту з О В Д.
Угу. Дякую. Отже, в нас поки що є тільки представники Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання, тому діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Один у мене немає. Може, у вас якісь документи? То я розумію.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні у нас п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ЮРВЕСТ ПЛЮС» стосовно планованої діяльності, нове будівництво комплексу для виробництва біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, ес ем те Стара Синява на а, земельній ділянці з кадастровим номером шістдесят вісім двадцять чотири сорок вісім двадцять два нулі, дві крапки нуль шість, дві крапки нуль двадцять один, дві крапки два нулі сімнадцять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, які, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Пане Андрій, виключте, будь ласка, мікрофон, бо фонить, трошки я себе чую. Дякую. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину сімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Так, до... ще раз доброго дня. Я представник е, ТОВ «ЮРВЕСТ ПЛЮС», директор Бронков Сергій Олександрович.
Дякую. Пан Андрій.
Я директор ТОВ «Центр стратегічної екологічної оцінки», розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, на десяту годину сімнадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників громадських слухань двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариству з обмеженою відповідальністю «ЮРВЕСТ ПЛЮС» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво комплексу для виробництва біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, ес ем те Стара Синява на земельній ділянці з кадастровим номером шістдесят вісім двадцять чотири сорок вісім двадцять два нулі, дві крапки нуль шість, дві крапки нуль двадцять один, дві крапки два нулі сімнадцять. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую, взаємно.
Дякую, до побачення.
До побачення.